Так, ну що, паралельно робимо відео трошки пришвидшене, щоб було наглядніше, робимо косозубу пару. Здавалось би, проста робота, але така вона завжди з нюансами. Значить, у нас косозуба пара двадцять і сімдесят чотири зуба відповідно, нобель один сімдесят п'ять, кут нахилу зубів десять градусів рівно. Бачите, супорт у нас зараз піднятий вгору, але коли ми супорт піднімаємо вгору, ми кут віднімаємо кут фрези, відповідно, у нас супорт піднятий там близько восьми градусів. Пришвидшено йдемо, маслом поливаємо. І знову ж таки, бачите, щоб зробити косозубу шестерню, оригінальну деталь, я її пізніше покажу, вона коротенька, але доводиться точити довгу палку, щоб її можна було затиснути в патрон, викатати і відповідно вести. Потім нарізаємо зуби, потім відрізаємо зайвий хвостовик, зацентровуємо і тільки після цього робимо термічку і круглу шліфовку. От наскільки, я не знаю, там в два-три рази треба більшу заготовку, ніж оригінальна деталь. Тоді кажуть, ой, щось у вас дорого. Ну ви порахуйте ці всі нюанси. Ось дивіться, довжина оригінальної деталі, це я так просто склав, щоб для наглядності. І скільки заготовки пішло на для того, щоб обробити ось цю деталь. Там її загальна довжина, ну, може, міліметрів сто двадцять, а пішло, мабуть, всі двісті п'ятдесят. Так, чистовий прохід по шестерні. Бачите, там трошки внизу порізана, порізаний циліндр, але це нормально, він там виточений з припуском для того, щоб не втрачати жорсткість конструкції при нарізці зубів. Потім то все проточиться і пошліфується, буде гарно, чисто, так як, як книжка пише. Далі переходимо до колеса зуб сто сімдесят чотири зуби. Вже бачите, супорт у нас дивиться вниз, але коли ми нарізаємо нахил зворотній, бачите, у нас супорт <clears throat> опускається на десять градусів плюс кут фрези, тобто там десь близько дванадцяти градусів опущений супорт. Чорновий робимо прохід, міряємо довжину нормалі і вже ось швиденько, бачите, ця полоска посередині, це вже якраз додав я глибини і йде чистовий прохід по колесу. Так, швиденько, гарно, дві наладки, обов'язково робота йде.